Знову отримав замовлення для клієнта постійного, для Вонючки. Улюблений клієнт Вонючка чекає на своє замовлення. Приберемо трошки свій рюкзачок і кладемо замовлення. Включаємо наш транспорт. Запускаємо, все, можемо їхати. Поїхали! Так, де він тут живе? О, тут він живе. Чекаємо, що відповість. Щось довго не відповідає. Алла, Glovo?
Glovo, ¿me dejas en el ascensor? No te veo bien, ¿eh?
Так довго він розмовляє завжди в свій домофон. Нажав би кнопочку та й все. Так, зараз буде в трусах, як завжди. Із своїм вонючим парфумом. Їдемо. Їдемо. Приїхали. Відчиняються двері. Hola.
Ah, vale, hola, amigo.
Por favor. Adiós. Так кожного разу. Кажеш йому, що привіт, Glovo, а він щось меле, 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 а потім приїжджаєш на поверх, він: а, Glovo! Ну і завжди ж в трусах. Як же так?